У суботу у Львові роздавали бездомних котів та собак. Усі охочі могли абсолютно безкоштовно узяти на виховання чотирилапого друга. Як виявилося, у людей не таке вже й черстве серце, бо за тваринками стояла черга потенційних господарів. Найбільше розбирали щойно народжених котиків. Забираючи улюбленця додому, власник підписував із притулком угоду. Він обіцяв не ображати тварину, не викидати її на вулицю і вчасно годувати.
Одно животное мы уже переустроили. Сегодня подписали договор и забрали. И э, есть несколько котов, несколько собак, из-за которых уже просто, можно сказать, драка. Уже люди стоят в очереди.
Вибрати чотирилапого друга можна було і за каталогом. На огорожі висіли світлини майже трьох сотень знедолених котів та собак.
Ті, що по каталогу, це є хатні, вакциновані, оброблені. сорок котів, люди можуть собі вибрати їх в прекрасній, в прекрасному стані. Ми гарантуємо їх стан здоров'я.
Своєю акцією волонтери притулку хотіли зайвий раз показати людям, що не можна викидати на вулицю тих, кого приручили.